В нього посада – це наш замкомандира роти по ем пе зе. Психологічна підтримка бійців. Ну, моя особиста психологічна підтримка. Він сплавлявся по гірських ріках, він був в печерах, він був в катакомбах одеських, він жив в наметах. Ну, коротше, у цього пса е, історія, ну, мені здається, що цікавіша, ніж у там багатьох людей, які просто живуть своє життя. А зараз він ще й на війні, я думаю, може ще У Б Д отримає. Я прийшов в військкомат двадцять четвертого лютого двадцять другого року і потрапив на посаду бойового медика. У мене є просто медичний досвід з чотирнадцятого року, тому що вперше я потрапив на війну в чотирнадцятому році в складі одного з добровольчих батальйонів. І я був тоді в Донецькому аеропорту в посілку Пєски і працював з добровольчими медичними підрозділами, там з госпітальєрами працював.
Давай сюди його підіймемо.
Зараз я підтягну.
Давай.
Колесики попадай.
Добре.
Хлопці, у вас води немає?
Є. Зараз тобі додому, братішечка.
Відмінність війни кардинальна, вона зараз більш брутальна, вона зараз жорстока, вона зараз жахлива.
Тихо, братішка, потерпи. Вибач. Вов, ніжніше, будь ласка.
Ну, крім жорстокості і брутальності, відмінність в тому, що, ну, напевно, нарешті ми стали більш єдні, ми стали, у нас більше з'явилася така самоідентифікація, тому що зараз війна, ну, торкнулася, ну, майже всіх, напевно, вже. Е, мені здається, немає в Україні людей, яких там хоча б через там два рукопожаття не торкнулася війна.
Я тримаю, Женя, мотай.
Ми везли людину з ампутацією, а поруч з ним лежала його нога. Е, і, ну, ноші, людина і нога. І ми його поклали в машину, а там був обстріл, і ми так швидко це робили, і, і ногу загубили. Типу, вона просто залишилась на точці евакуації. І ми коли вже їхали в машині, ми почали з напарником, типу, шукати цю ногу. І це було просто дуже смішно, тому що ми по всій машині лазимо, його ногу шукаємо, а типу поранений каже, що ви робите? Ми шукаємо твою ногу. І він так сам теж встає, починає щось дивитися, реально шукати. Ну, це йому підняло настрій. Ногу його все одно не можна було врятувати, але я просто думаю, що завтра вийде це інтерв'ю, і наскільки мене зашкварять, набіжать всякі фіалочки, які почнуть розповідати, що фу, як ви так можете. Жартуємо з пораненими для того, щоб їм там було легше. Але кожен випадок ти везеш людину, ти розумієш, що це, це жесть, особливо коли хлопці вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один рік, молоді пацани, а в них вже там якісь ампутації або важкі травми.
У нас важкий.
Черепно-мозговая, да.
Сознание спутанное, блядь.
Е,
Предмозговая кома.
він дуже реактивний, тому ми не капельницю не звели. Тихо, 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 лежи.
Ненавиджу війну, ненавиджу всіх, хто привів цю війну сюди. І ненавиджу людей, які кайфують від цього, яким це подобається, це двіж, це драйв. Тому що коли ти працюєш на машині еваку, і ти, у тебе там два, три, чотири поранених на день, а крім поранених ми вивозимо ще загиблих, і ти от бачиш цю концентрацію поранених і загиблих, це, це жесть, це страшно і це дуже-дуже болить.
У нас должны были сегодня днем поменять.
У мене нещодавно був випадок, до речі, ми вивозили хлопця, і він так, ну я його знеболюю, це морпех, і він на мене дивиться, так дивиться, весь час дивиться, і потім каже, я вас впізнав. Я кажу, звідки? Я думав, може в інстаграмі побачив. Він каже, а ви до мене в чотирнадцятому році в школу приходили, розповідали там про АТО, про Донецький аеропорт, і ми тоді класом збирали вам гуманітарну допомогу всім класам.
На баню.
Він тоді був, там, здається, в восьмому класі. І це, <laughs> це бляха, такий біль. Ну, хлопець, який в восьмому класі збирав там гуманітарну допомогу, зараз от він воює на лівому березі, зараз ми його пораненим вивозили. Але, на щастя, з ним все нормально, він, ну, живий, буде здоровий. І якщо тоді там навіть нам здавалося, що це дійсно такий якийсь, ну, локальний конфлікт, то зараз, ну, це вже, напевно, немає такої території в Україні, яка була би безпечна повністю. От. Але все одно, коли перестають якісь там умовно вибухи бути в центрі міст, або там війська відходять, російські війська відходять в якихось місць, все одно люди розслабляються, їм здається знову, що це там десь, десь локально. Я дуже боюся, щоб знову колись от у нас така українська пам'ять, вона коротка, і що ми почнемо забувати потрошки, пробачати. Там. Якщо зараз умовно там цей конфлікт буде заморожений, як це було в чотирнадцятому році, то я дуже боюся, що через шість років, через п'ять доведеться знову піти. Можливо, тоді вже будуть діти, і дітям доведеться <laughs> піти на війну.